Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знову на YouTube каналі Кузня Щастя. І поговоримо трошки про психологію. А саме про те, як визначити характер людини за її смаковими уподобаннями. Кожен з нас має свої смакові уподобання, не сильно замислюючись про те, як вони сформувалися у нас, нам просто подобається і все тут. Однак спробуємо розібратися, за яким принципом люди вибирають продукти та страви і як цей вибір залежить від особистості характеру людини. Простий тест проведемо з вами. Просто заплющіть очі і уявіть собі те, що ви б хотіли з'їсти прямо зараз і тут. Уявили? Значить, поїхали. М'ясо любите? Отже, ви активна людина і схильна до авантюри. Найчастіше в житті і кар'єрі в рівних пропорціях присутні як стрімкі злети, так і не менш стрімкі падіння. Імпульсивні дії у таких людей можуть призводити до серйозних проблем в особистому та сімейному житті. Тому любителям м'ясних страв потрібно краще контролювати самих себе і стати більш врівноваженими. А от ті, хто любить морепродукти та рибу, то ви навпаки спокійні, врівноважені, любите компроміси у всьому, ви справжні дипломати і є хорошими аналітиками. Про вас кажуть, що ви є гарними і чуйними психологами. Люди, які люблять фрукти, про таких людей можна сказати, що ви є творча особистість, чуйні, уважні, дбайливі та уважні до чужих проблем. Ви маєте креативні здібності і вас дуже люблять оточуючі люди. І як на мене, то у таких людей зовсім немає ворогів. А от ті, хто люблять овочі, це цілеспрямовані у досягненні поставленої мети люди. Такі люди є практичні у всьому і завжди шукають раціональне зерно, і важливо те, що ви завжди це раціональне зерно знаходите. Оточуючі вас люди можуть вважати таких людей, які люблять овочі, егоїстами, хоча насправді це зовсім не так. Ті, хто люблять соуси, кетчупи та соління, про вас можна сказати, що ви людина будинок, робота, будинок. І ви намагаєтеся за допомогою соусів, кетчупів придати новизну у своєму житті. Ви є дуже гарні кухарі.
Люди, які люблять солодке, це є особистості з дуже тонкою душевною організацією. Ви можете годинами копатися у собі, постійно відкриваючи нові грані свого характеру, і це також є чудово. От люди, які люблять молоко, сир, йогурти та інші молочні продукти, про вас кажуть так: ви відкриті, душевні та приємні у спілкуванні люди. Ви є завжди раді гостям та знаєте, як організувати будь-яку класну вечірку. А ваш поступливий характер дає вам можливість ужитися практично з будь-якими людьми. А ті, хто люблять фастфуд, про вас кажуть, що ви зовсім не вийшли ще з дитинства. Ви є бунтарі, любите йти проти суспільства. Як про мене, у цьому немає нічого страшного, але, поїдаючи фастфуд, ви завдаєте великої шкоди своєму організму. Ви погоджуєтеся з такими твердженнями? То напишіть у коментарях і підпишіться на наш YouTube канал Кузня Щастя. Дякую вам за увагу. У нас є ще багато таких відео. До побачення. До нових зустрічей.